Пеппа, Джордж, а що ви тут робите?
Ми з братиком Джорджем вирішили відкрити своє кафе. Ми будемо готувати піцу, солодощі, різні напої, зустрічати гостей. Буде дуже класно і весело.
Сьогодні сонячний день, напевно, буде багато відвідувачів. А ось і перші відвідувачі кафе.
Вау, дівчатка, подивіться, яке рожеве гарне кафе. Ходімо скоріше, подивимося, що там. Джордж, Джордж, подивися, всі столики зайняті. Доброго дня! Вітаємо вас в нашому кафе. Що будете замовляти? Сьогодні на вулиці так спекотно, і ми з подружками хотіли б випити чогось прохолодного. Якісь напої, будь ласка, нам принесіть. Доброго дня, дівчатка, що будете замовляти? Ми, як і наші подружки, хочемо пити. Будь ласка, принесіть нам чогось прохолодного, напої якісь. А ось і я, і ваші напої. Дякуємо вам, було дуже смачно. Ми з подружками обов'язково будемо вас рекомендувати.
Джордж, Пеппа, здається, дзвінок по телефону.
Алло, кафе у Пеппи і Джорджа, слухаємо.
Доброго дня. Ми б хотіли замовити піцу з доставкою.
Так, звісно, ми приготуємо для вас смачну піцу. Пеппа, Пеппа, ти чула, у нас нове замовлення. Потрібно швиденько приготувати піцу і доставити її.
Пеппа, Джордж, я вам допоможу. Зараз ми з вами зробимо смачну і запашну піцу. Для початку додаємо в піцу соус. Далі, звичайно, салямі. А сюди м'ясо.
А я додам грибочки. Вау, наша піца така гарна і апетитна, просто супер. Потрібно скласти її у коробку, щоб ми могли її доставити.
Джордж, Пеппа, ми все зробили і склали нашу піцу у коробку. Тепер ви можете її доставити.
Ну все, тоді ми побігли. А вам, наші маленькі друзі, гарного дня! Пока.